Вітаю! Мене звати Лілія Гузюк, і сьогодні я зроблю психологічний аналіз гри «Квач» та розповім про те, що робити, якщо дитина не розуміє правила або, припустимо, відмовляється грати в цю гру з іншими дітьми за якихось причин. Про що це можна говорити та як ми можемо на це вплинути. Отож, гра «Квач». Що це за гра? Це коли ось це в нас буде така група дітей, всі діти бігають між собою, хтось попередньо стає квачем, тобто когось вибирають за якимсь певним правилом. Це може бути там правило, наприклад, хто менший, чи хто найстарший, чи в когось є там якийсь жовтенький колір, той стає цим квачем початково. І ось ця дитина, вона бігає за іншими дітьми, старається когось догнати і когось доганяє, дотрогується рукою і каже: "Ти квач", і біжить. Вже тоді інша дитина доганяє когось, припустимо, там іншого. В той момент, коли інші діти також втікають. Отож, дивіться, про що ця гра? В цій грі дуже багато активності, саме рухової активності, і якщо дитини є сильна така особливість, їй дуже цікаво бігати, або в неї, наприклад, є гіпочутливість пропріоцептивна, тобто вона багато потребує руху протягом дня, то такі ігри є дуже цікавими для дитини. Але саме в цій грі вже є певне правило. Правило, тобто те, що ми не просто бігаємо хаотично, а ми бігаємо за певною якоюсь характеристикою. Тобто, припустимо, хто квач, той доганяє інших. І саме в цей момент в дитини або в дітей розвивається саморегуляція. Тобто і, зрозуміло, і саморегуляція, і логіка. І з саморегулятивної сторони я розумію, що, припустимо, я хочу втікти, але якщо я не можу втікти щоразу, мене доганяють, то все-таки, ну, якби мені також треба побути в іншій позиції квача. Тобто, що не може бути все так, як, наприклад, як я бажаю, все по моїх правилах, є якісь певні закономірності, і мені, можливо, буде важко їх зберігати, залишатися спокійним, емоційно збалансованим, коли я граю по правилах, а не просто бігаю. Інший момент є вже логіка і відчування ролей, що в нас є тут дві ролі: ті, що втікають, і квач, той, хто доганяє інших. Тобто в нас тут йде і формування у дитини, і розуміння ролей. І, зрозуміло, логічні поняття, які під собою несуть ось цю частково правила, що те, що хто доганяє, той називається квач, ті, що, наприклад, кого він догнав, ця позиція змінюється на іншого. І вже кого догнали, той називається квачем. Тобто в грі є певна закономірність логічна. Отож, граючи в таку гру, що ми розвиваємо? Ми розвиваємо, даємо Опору на розвиток пропріоцептивної системи, тобто рухливості дитини. Ми розвиваємо саморегуляцію дитини ось за рахунок внесення цього правила, якщо вона сприймає, і також логічні моменти та відчуття і розуміння ролей дитиною. І що може траплятися на різних моментах? Припустимо, дитині цікаво бігати, вона бігає з іншими, але не розуміє правила. Тобто інші діти її торкаються, кажуть, ти квач, а вона собі далі бігає просто між ними, інші діти можуть починати нервуватися, типу ти ж квач, доганяй когось. І що на цьому етапі може бути найбільш поширеніше? Це те, що дитина не розуміє правила. Тобто вона сприймає ось цю гру, їй цікаво те, що вони бігають, і в неї також є потреба бігати, але вона не розуміє правила гри. Тоді нам потрібно дати якусь опору, якусь підсказку, щоб дитина це зрозуміла. Чим це може виступати? Це може виступати, припустимо, наклейка. Тобто я бігаю з наклейкою і передаю тобі ось цю наклейку. Оп! Тепер ти квач. В кого ця наклейка, той називається квачем. Тепер всі діти бігають, бігають, цей доганяє і надіває на дівчинку. Опа! Тепер ти квач. Тобто є якась візуальна опора, яка щось позначає. Якщо в дитини є проблеми з розумінням мовлення, проблеми взагалі з розвитком мовлення, затримка мовлення, то ось такі візуальні опори дитині допоможуть зрозуміти правило. Це може бути як наклейка, це може бути прищепка, але прищепки є такі поролонові, щоб це було не травматично в ході гри, потрібно перевіряти обов'язково. Це, що я показую дерев'яну прищепку, у реальності бажано не використовувати. Це лише тому, що вона маленького розміру і зображена і лише на відео. Є поролонові прищепки, які будуть не травматичні для дітей, коли вони будуть надівати один на одного. Отож, біжить дівчинка, наприклад, доганяє когось іншого і передіває на когось цю прищепку, припустимо, і потім вже хтось інший біжить і доганяє. Тобто ми даємо ось цю опору, що коли в мене ось ця прищепка, то я називаюся квач. Або, ну, є ігри, там називають іншим словом. Суть гри та сама. І ми можемо навіть тут підписати, наприклад, квач, щоб дитина розуміла, що ага, коли вона в неї, то вона називається квач. Коли ця наклейка чи ця прищепка передається комусь іншому, то позиція змінюється. І допомогти дитині саме на цьому рівні. Так, інший момент, який важливий. Інший момент – це коли, припустимо, дитині цікаво бігати, але якщо ми вводимо ось цю візуальну опору, припустимо, наклейку, дитина грає певний час, але потім каже, ні, я так не хочу, і просто бігає. Що тут?
І що саме в цьому моменті? Тут вже більше не про розуміння правил, а про саморегуляцію. Дитина не витримує гру за правилами. Тобто їй на даний момент важко, можливо, за емоційних труднощів, можливо, вона не втримує ось цю швидку зміну ролей і концентрація уваги в неї сильно падає. Тобто, коли я дивлюся, хто квач, від кого мені втікати, мені треба робити аналіз. І якщо в дитини є виражена гіперактивність, то концентрація уваги під час цієї гри буде падати. Вона буде переставати, припустимо, прослідковувати, хто в якій позиції, хто є квачем, хто втікає, і втомлюватися, і буде відходити і казати, наприклад, я не хочу, хочу просто бігати. І якщо в дитини є така потреба, то цю гру нам бажано робити фіксованою. Там, припустимо, 10 хвилин чи 15. Ми граємо за правилом, а потім, припустимо, ти граєш без правил. Але дитині пояснювати, іншим дітям, які в грі, також пояснювати. Припустимо, що там Анічка, вона сьогодні з вами просто буде бігати, але квача вона не буде, не буде грати. Тому вона буде в вашій компанії, але ви ось цю наклейку, ось цей квач не передавайте їй, тому що вона сьогодні втомлена. Цей момент буде важливим як для самої дитини, що вона бере участь в грі, так і як для інших. Тому що якщо вона бере участь у грі, але не виконує правил, то інші діти можуть навіть агресивно, висловлюватись до дитини, тому що вона буде не підпадати під їхню групу, вона буде не виконувати правила їхньої групи, і зрозуміло, що вони в результаті цього будуть хотіти її, наприклад, відсторонити від цієї гри, або сказати «грай по правилах». Зрозуміло, з якихось причин, там, за втомлюваності, за концентрацію уваги, за розвитку мовлення, труднощі в розвитку мовлення, дитина не може грати і виходить, в нас буде такий конфлікт між дітей. Тому ось цей момент потрібно враховувати і на початку з дитиною домовляємося, чи ми граємося за правилами, чи ні. І іншим дітям також пояснюємо. Так, це по грі квач. Дивіться, тепер може бути інший варіант гри, але в принципі ті самі функції гра буде виконувати. Це гра «Хто вище землі», коли знову в нас є діти, які доганяють один одного. Але всі діти, коли ми можемо бігти, в нас знову тут правила інші, припустимо, коли діти знаходяться вище землі, ось в них такі підставочки, це в нас орієнтовний парк, це в нас такі атракціони будуть і пісочниця, і лавка біля пісочниці. Орієнтовна така модель майданчика дітей. Ось всі діти вище землі. Але треба, а одна дитина яка їх доганяти. Треба когось догнати, але доганяти можна знову ж, коли ми не вище. Коли ми ось тут бігаємо, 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 я хочу тебе догнати, але я оп, став вище землі, я тебе не можу догнати, бо я вище землі. Знову діти збігли, бігають, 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 і в моменті хтось не був вище землі, я тебе торкнулася і сама стала на позицію, що я ось високо. І наша пара наче помінялась. Тепер ось цей у нас хлопчик буде доганяти, припустимо, інших дітей. Знову ж є правила, але більш чіткі візуально. Тобто ми доганяємо, коли ми на траві, припустимо, коли дитина вище, наприклад, знаходиться, або на пісочниці стала, там, або на лавку вилізла, або на каруселі стоїть, або стоїть на парканчику, то ми її трогати не можемо. Ми можемо саме її зловити, коли вона знаходиться в позиції на траві. Ось ця гра вище землі, вона доволі часто, якщо дитини є розуміння мовлення, проблема розуміння мовлення, вона може допомогти, тому що тут легше відслідкувати саме візуально. Коли я знаходжусь на траві, я ловлю. Коли, наприклад, дитина стоїть вище, ми навіть можемо вивчати, де саме може стояти дитина, чи на лавці, чи, наприклад, там на якійсь підставці, то ми дитину не ловимо. І той, хто, наприклад, ловить цих дітей, знову ж може там називатися якимось певним там іменем, не знаю, ловець нехай чи буде, чи там гравець, який всіх ловить. Ось ловець у нас ловить. Ти ловець. Ось цей хлопчик зійшов, я тебе зловив в той момент, коли ти зійшов, тепер ти став ловець. А я вище землі, втік. Тому дивіться, ось цей формат гри, він буде подібний до попередньої, до квача, але відрізнятися більш за, зрозуміло, за правилами, і буде відрізнятися тільки трішки по механізму гри. Тому, якщо, зрештою, от, є потреба, чи там в садочку грають інші діти, але дитина не може навчитися грати ігри такого формату, ми можемо почати саме з гри «Хто вище землі». Тут знову ми розвиваємо саморегуляцію, тому що потрібно слідкувати, відслідковувати, зберігати свій спокій і емоційний баланс, припустимо, коли я довго когось не можу зловити. Це важко, мені важко втриматись, в мене є емоції, що в мене не виходить, але мені потрібно зберігати ось цю включеність, емоційний спокій, мені потрібно гратися, інтерес зберігати при всьому тому, що ситуація є напруженою. Або, припустимо, я довго знаходжусь вище землі, і мене довгий час, наприклад, там, але інколи я бігаю, але мене ніхто не ловить, а я хочу, щоб мене зловили. Тобто дитина буде працювати і над саморегуляцією, і над логікою, тому що є знову ж така логіка певної гри, яка проявляється в правилах.
І зрозуміло, що дитина буде працювати і над розвитком мовлення. Тобто будуть ось ці моменти, які будуть показувати при наличі там «лови мене», «втікай», «біжи», «я вище землі», «я нижче», які фрази будуть впливати і на розвиток мовлення дитини. Так, на сьогодні я вам розповіла саме, як ми можемо ввести ігри для дитини, гру, яка називається «Квач», та гру «Вище землі», та про що ці ігри, саме що ми можемо розвивати за допомогою них, та як дитині допомогти, якщо в неї наявні труднощі. Знову ж таки, у грі «Вище землі» ми можемо давати для дитини, той, хто ловить, знову ж таку наклейку, і, наприклад, передавати ту саму наклейку. Але зрештою, чи передавати якусь стрічку, ось ця, наприклад, дівчинка ловить і передаватиме стрічку іншим гравцям. Але бажано в цій грі такий момент використовувати вже в таких екстрених випадках і все-таки допомагати дитині пояснити самі правила і без візуальної опори. Але якщо є потреба, її можна використати. Тож, дякую за увагу. Якщо я вам була корисна, підписуйтесь на канал і ви зможете переглядати нові відео.